Нещодавно Синицька філія Паланської бібліотеки переїхала до нового приміщення. Бібліотекарю Тетяні Кухар вдалося створити у закладі затишну атмосферу. А днями тут відбулася творча зустріч. На вечорницях зустрілись майстрині та шанувальники національних традицій. Українок у всьому світі відрізнять за вишивкою, намистом та піснею. Намисто не тісто, в печі не спечеш, каже українське прислів'я. Віддавна прикраси були важливим атрибутом жіночого строю. Вони не тільки збагачували образ красуні, але, як вірили, оберігали від нещасть. Чи в будні, чи в свята дівчата й молодиці обов'язково носили намиста. Розірвати чи загубити його означало накликати біду. Крім того, такі прикраси коштували цілого статку, тому українки дуже берегли намиста, передавали їх у спадок. Вчителька Валентина Кушнір розпочала виготовляти намисто, коли пішла на пенсію. Сталося так, що Валентина Іванівна загубила коштовні подарункові прикраси та вирішила купити нові.
У нас була виставка в Палаці мистецтв, і ми з чоловіком кажемо: так, як ти загубила, то ми купимо друге намисто. Пошукали. Є така дуже гарна пані Ляночко своїми шедеврами, своїми баламутами, своїми справжніми старовинними коралами. І мені чоловік запрезентував наступне коралове намисто. Я прийшла додому, подивилася. Ну, корал також сучасний, індійський був. Подивилася, дивлюся, ну тут нічого такого складного немає. Спочатку я перенизила всі свої намиста, бо з студентських років я дуже любила. Майже вся стипендія йшла на якісь намисто, біжутерію. Тоді була дуже така модна, так би мовити, чеська біжутерія в магазинах. То ми так, як тільки отримували стипендію, заходили в магазинчики, роздивлялися і щось, якусь низочку ми купляли. Там ще моя знайома була. Ну і ще в мене тітка Таїсія Литвиненко, вона народна артистка України. Отам було, чого душа забажає. <laughs> Якщо ви дивилися фільми «За двома зайцями», то вона там грала Химку.
Добрий день. Добрий день.
То, по суті, вона, так би мовити, привила ту таку любов до того всього гарного, навчила.
Там є.
І З того всього я почала робити. Перше намисто я зробила з бірюзи просто так. Потім от друге, третє, і всі родичі мої дівчата мають мої намиста.
Так і повелося далі, що почали з'являтись у житті Валентини Кушнір нею створене намисто.
Досить гарні люди, які вкладають свою душу, оте все тепло від землі, воно в глині. І мені дуже подобається працювати з керамікою. Ось сьогодні зранку я проснулася і думаю, так, щось треба, бо ж є різні види намист. І пацьорки, ви ж дивилися. А це намисто шелест. Це воно дзвенить дзвіночком. Це гуцульське намисто. Чоловіки дарували своїм дружинам, щоб знати, куди вона пішла. З монетами. Це вже в нас, так би мовити. Ось таке намисто. Монети, з монетами я дві. З коралом і з шунгітом. А це бісер. Отой самий чеський бісер. Із таким медальйоном, спіраль. Ну, це є необмеженість і живіть. Теж з бісером і з пресованим коралом. Теж з таким медальйоном такий хрестик. Це дуже українські майстри і в Косові, і у Львові. Вони там є мусяжні ці майстерні, де вони все це виробляють. Ну і кераміка. Кераміка з усієї України, так би мовити, з Вінницької області, з Хмельниччини і з Запоріжжя. Саме мені подобається з Запоріжжя, ось тут і Запоріжжя, і Хмельниччина, і Вінниччина разом. <laughs> Я їх вже, так би мовити, поєдную і компоную. Цікава дуже жінка, пані Ліна. Вона з-під Запоріжжя. Ось тут, бачите, я зробила таку згарду і такі поєднала, ну, з трипільськими такими знаками. Щось робити, треба з настроєм підходити. Коли настрою немає, то воно і не...
Не відчуваєш нічого. А коли в тебе є натхнення, от сьогодні мене зранку сиділа, сиділа і думаю, так, ну я повинна поєднати <laughs> ось це намисто. Сіла то швидко, бо буває, що тиждень роблю намисто.
Потім з'явились і шанувальники, які, купивши одне намисто, поспішали придбати наступне те під плаття, те на свято, а те у подарунок. Керівнику бібліотеки Кузьминої греблі Людмилі Кирпі дуже хотілося придбати намисто під військову вишиванку свого чоловіка.
І я кажу, мені треба таке намисто під його вишиванку. Потім я вже Анжелу попросила, щоб і вона мені вишила таку вишиванку. І от Валентина Іванівна зробила таке намисто. Коли вона його зробила, ну воно так сподобалось. І
Ну, я вже не знаю, скільки я
ви його тоді виставили, і, виходить, вже почали зразу замовлення. Я кажу, Валентина Іванівна, робіть ці намиста, вас будуть брати на ура.
із трипільськими символами, з трипіллям. Дуже. У мене зараз замовили два такі.
І так дійсно, це намисто, воно, мабуть, скільки ви вже їх таких зелених зробили? Дуже багато.
Та ось зараз чекаю.
Тільки кожне різне.
Кожне різне, воно, розумієте, два однакових не можна.
Нема. Ось так.
Краса.
Ну, ще щоб під вишиванку, то взагалі
Вишиванку
А
було.
така
воно прикрашає будь-яке плаття, навіть, ну.
З дзвіночками такими дуже гарне, і воно під вишиванку підходить, і під плаття. Теж одне таке з моїх найулюбленіших. Ну, я всі не брала, все одно вони, мабуть, мої всі найулюбленіші.
Скільки в тебе є? Скільки в тебе є намист?
Скільки є?
Так.
Та, мабуть, на кожен день вже вистачить на цілий місяць, та ще й, мабуть, ще й залишиться.
На 30 є. Я люблю різні образи. Це ось зовсім нещодавно Валентина Іванівна подарувала мені на день народження. Це був такий подарунок, керамічні намистини. Дуже цікаві вони. Із пташечками. Такі пташечки заплітаються ззаді. Ну, воно носиться взагалі під будь-який одяг. Можна під гольфик одягнути, воно завжди, завжди гарно.
в етностилі.
То можна не зав'язувати, ж все одно буде помахати. Таке красиве, але воно тепле дуже. Взагалі, кожне намисто, яке я купувала або дарували мені, воно якесь було мені дуже моє. Ось це, мабуть, одне із перших керамічних намист, яке я захотіла купити. Мені дуже сподобалися ці намистини. Вони всі такі якісь незвичні були. Кожна оброблена вручну.
Димлені.
Хрестики, коловороти. Є в мене два намиста, таких дуже патріотичних. Я їх вдягаю, коли потрібно, можливо, підкреслити те, що ми українці. Їх можна вдягати. Одне вдягається під гольфики, оце таке, воно більш високе, його вдягаю я під гольфик. У мене до кожного намиста є сережки. Валентина Іванівна знає, що я дуже люблю сережки, то вона мені робить до кожного намиста сережки.
Сережки, браслети теж.
Так, і є ось це жовто-блакитне керамічне.
Це така історія була, коли почалась війна, і якийсь був той період, що ми не хотіли ні вдягатися, якісь спіднички, ні, ну, ходили в тих спортивних костюмах, такі були всі
Пригнічені.
пригнічені, да. А потім прийшло літо, ми побудували сховище в школі, і я купила першу яскраву спідницю, таку червону з жовтими півниками. Я так гарно десь заплутала його.
А Михайла в такому мішечок.
І пам'ятаю, що була Валентини Іванівни.
Випускник можна окремо.
Ні, я спеціально повіймала, щоб легше було. Пам'ятаю, що у Валентини Іванівни було таке саме жовто-синє намисто. І воно мені під оту спідницю, я прийшла і кажу: Валентина Іванівна, залиште мені намисто під спідницю. Я на нього дуже довго дивилася в інтернеті. Я його дуже хотіла, дуже довго хотіла купити, потім не втрималась і таки, да, я його забрала, тому що я не могла від нього очей відвести, від цього полуничного кварцу цукрового.
Ви про всі кажуть, що все, ну, всі
Він такий, як карамельки, ніби такі солодкі. І це натуральне каміння, воно тепле.
Поліна Манюшкіна прийшла на зустріч зі своїми вишивками.
Років у мене вже були вишивки, вишиті мною, моїми руками. І так ніхто мене не вчив. Оце тьотя в мене, коли вона жила, татова сестра, мама, коли вишивають, я тільки дивлюся. Якби поклали, і я вже починаю там працювати. Так я й навчилася самоучка вишивати. І хрестом, і гладдю, і болгарським хрестом, і низю. І, ну, як дещо побачила, то я не бачу, як воно вишите. Позичила, підпорола знизу, побачила, куди нитки йдуть, буду шити далі. Спати покормила і сідаю вишивати. Дивлюсь, вже видно, треба йти на роботу, бо чи на ферму, чи куди. Що там наготовила дітям, побігла, бігом, а є хвилина вільна. Нема такого, щоб я не сіла, не взяла голки в руки. Що-небудь, чи вишивати, чи щось пошити, чи щось залатати, чи що-небудь я, в мене голка в руках. Літом жарко, хіба зимою вже як дуже завиває за вікном, от тоді я буду вишивати. А так, що багато в мене. І поза границю є в мене, і наволочків, і рушників, і в Австралії, і в Чорномор'ї, і в Америці є, і так кругом. Кругом. Все подарки. Сестра приїжджала у мене з Австралії, то я їй підузорник подарила, і наволочки, і салфетки, і що там, то вона несла тако на руках, несла додому, тако всім показувала, це мені сестра подарила.
І які ж то вечорниці без пісні хранителі українського співу колектив «Осітняни» презентував свої улюблені твори.
Росла калинонька Цвіла калинонька, під гомін трав, під шум дібров, гнучкими вітами, росою вмитими, сама краса, сама любов, гнучкими вітами, росою вмитими, сама краса, сама любов. Ішов чумаченько, ішов дорогою, та й сів спочивати над бистрою рікою, та й сів спочивати над бистрою рікою, та й сів спочивати над бистрою рікою, та й став розмовляти своєю судьбою, та й став розмовляти своєю судьбою. Ой, доле ж ти, доле, чом ти не такая, чом ти не такая, як доля людськая, чом ти не такая, як доля людськая.